Перукарка Олена Бикова з Маріуполя живе на Львівщині у Сколе з вересня. Перукарські послуги надає у місцевому штабі гуманітарної допомоги. Тут жінці допомогли облаштувати кімнату, де вона стриже переселенців безкоштовно.
Благодійно я тут знаходжуся з десяти до, до першої години, працюю тут, і, ну, от комусь треба підстригти, ну, приходять і, і тут стрижу. Ми, хто пережив цю війну, ми всі допомагаємо друг другу. Коли мені дзвонять, я говорю, ви з В П О? Вони кажуть, да. А от, скільки вас коштує стрижка? Я говорю, давайте я прийду і ми вже на місці розберемося. Я вже дивлюся по ситуації, дивлюся, якщо сім'я, ну, кажуть, троє діток, бачу, що там, ну, кажеться, з таких гарячих точок виїхали, що там ніде не працюють, я з них нічого не брала.
Чоловік Олени військовий. З Маріуполя Олена виїхала разом зі своїми двома дітьми двадцять першого квітня. Пригадує про життя під обстрілами, коли не було ні світла, ні води.
У нас страх, там чуємо десь уже, ну, там бомблять. І я всю війну, ми у свекрові в частному домі ми були, ми всю війну просиділи там, можна сказати, спали в підвалі. Болезни, нехватка еды, когда ты, дети ложатся спать и говорят, мама, мы хотим кушать. Я говорю, да мы ж только покушали. А что мы там покушали? Суп на воде с картошкой, там что было? Ну, как говорится, то, что было в подвале, то все доедали, потому что продуктов не было. Коли у нас не було то, то, то обстрілів таких, ми, ну, ми вже знали, що це якось у них там завтрак, обід, ужин. І ми швидше хватали баклажки, діти, і ми, і ми йшли туди в колодязь, щоб хоча б принести, хоча б пить воду. А так люди некоторые с речки пили, с батареи сливали, потому що води не було. А в мене тут родичі, я подзвонила сюди, да, і кажу, можна до вас? Вони кажуть, так, звичайно. Я приїхала сюди, ну, аж плакала, думаю, чого я раніше сюди не приїхала.
Олена Бикова мріє відкрити свою перукарню. Консультували Олену щодо відкриття власної справи представники громадської організації Центру жіночі перспективи.
Ось такі жінки, як Олена, це якраз приклад до того, що консультування цієї жінки призводить до таких речей, як вона складає вже бізнес-план, вона буде проходити спеціальне навчання для того, щоб отримати теж грант на вже в наших інших проєктах. Вона буде отримувати фінансову таку підтримку для того, щоб ви бачили, що облаштувати краще це робоче місце перукарське, для того, щоб більше допомагати і не тільки допомагати іншим, але в першу чергу навчитися допомагати сім'ї своїй, собі допомагати, тобто мати прибуток з цього.
Керує гуманітарним штабом, в якому облаштували своє робоче місце Олена, теж переселенка з Маріуполя Олена Янатьєва, яка переїхала на Львівщину торік у березні. Працювати у штабі розпочала у вересні, каже, робота тут допомагає їй відчути себе потрібною.
З березня по вересень ну, не знала, куди себе Ну, дівати так, як була востребована людина, а зараз опинилася після цього, ну, сама, на самоті. І тоді в, в, кліні, в, був штаб у нас дуже маленький, не, не, не було ні, тоді ми розгорнули, значить, вже працю, підтягнули помічників.
Олена Янатьєва розповідає, що півроку тому у Сколівській громаді було дві тисячі шістсот вимушених переселенців, які тут отримували допомогу. Зараз це сімсот п'ятдесят людей, інші повернулися додому. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.